Ухилянти не мають права жити повноцінно. Голова Миколаївської О В А Віталій Кім зробив гучну заяву про чоловіків, які ховаються від мобілізації. Мовляв, вони повинні сидіти вдома і бути обмеженими у цивільному житті. Про це посадовець сказав в ефірі одного з телеканалів. Окрім того, Віталій Кім назвав нормальним те, що працівники Т Ц К ловлять чоловіків.
Їх там ловлять в Т Ц К, і це нормально. Якщо ти ухилянт, то е, будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Ну, бувають різні обставини, ти боїшся чи не хочеш принципово, чи там будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не так не виконуєш те, що виконують інші.
Такі заяви викликали обурення у користувачів соцмереж. У коментарях під дописами вони просять, щоб сам очільник О В А показав чоловікам приклад. Окрім того, припускають, якби держава краще опікувалась військовими, ухилянців не було б.
А Кім сам коли піде воювати? Їздити по області з охороною в броньованій машині та сидіти в підпільному офісі – такий собі показник мужності.
В них така думка: воюй і вмри або не живи повноцінним життям? Вони хворі?
Якщо б платили гідні зарплати військовим, держава опікувалась їхніми сім'ями, самими ними під час поранень, надавала соціальні бонуси родинам і не кинула на призволяще, коли воїн опиниться без рук і без ніг. Коли чоловік буде впевнений, що його родина буде забезпечена, якщо він загине, ось тоді щось і зміниться.
Нехай усі ці патріоти з мільйонами в кишенях беруть зброю і покажуть, як треба захищати, а тоді уже ми подумаємо.
До слова, це не перша скандальна заява Віталія Кіма. Нагадаємо, раніше він говорив про посилення мобілізації і наголошував, що на ухилянців, так би мовити, будуть полювати. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.